Параграф третій, пункт три. Парність і непарність функції. Перш ніж розглядати поняття парної та непарної функції, розглянемо поняття області визначення функції, яка симетрична відносно нуля. Область визначення функції називають симетричною відносно нуля, якщо разом, разом з кожним числом х область визначення функції містить також і число мінус х. Наприклад, проміжки від мінус п'яти до мінус одного в об'єднанні від одного до п'яти. Така область визначення функції буде симетричною відносно нуля. Наприклад, область визначення функції є проміжком від мінус семи до семи. Це теж вважається симетричною відносно нуля. Наприклад, область визначення функції є об'єднання проміжків від мінус нескінченності до нуля та від нуля до плюс нескінченності. Це також область визначення симетрична відносно нуля. Далі, поняття парної функції. Функцію називають парною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля, і для кожного х з області визначення справджується ось така рівність f від мінус х дорівнює f від x. Це означення треба запам'ятати. Графік будь-якої парної функції симетричний відносно осі ординат. Далі, непарна функція. Функцію називають непарною, якщо її область визначення теж симетрична відносно нуля, і для кожного х з області визначення справджується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. Це означення теж треба запам'ятати. Графік будь-якої непарної функції симетричний відносно початку координат. Розглянемо практичні вправи. К п'ять. Відомо, що f від мінус одного дорівнює сім. Знайдіть f від одного, якщо функція f парна та непарна. А якщо функція парна, пригадуємо означення. Її область визначення симетрична відносно нуля, і для всіх х з області визначення виконується рівність f від мінус х дорівнює f від x. Тобто, якщо у нас функція парна, то f від мінус одинички повинно дорівнювати f від одинички. F від мінус одинички в нас дорівнює семи, значить і f від одиниці теж буде дорівнювати семи. Якщо функція непарна, її область визначення також симетрична відносно нуля та виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. Тобто f від мінус одиниці буде дорівнювати мінус f від одинички. F від мінус одиниці у нас сім, Відповідно, f від одинички буде дорівнювати мінус сім. Поставте зараз відео на паузу та виконайте номер три точка шість і перевіряємо разом зі мною. Відомо, що g від двох дорівнює дев'яти. Знайдіть g від мінус двох, якщо функція g парна та непарна. Знову, якщо функція парна, то для неї виконується ось така рівність. G від мінус двох буде дорівнювати g від двох, тобто буде дорівнювати дев'яти. Якщо функція непарна, то буде виконуватись ось ця рівність. G від мінус двох буде дорівнювати мінус g від двох, а отже буде дорівнювати мінус дев'ять.